У складі утепленій даху присутній такий елемент, як пароізоляційна плівка. Недооцінювати її важливість-значить приректи себе незабаром на дорогий ремонт покрівлі, до неприємних наслідків призведе і нерозуміння різниці між пароізоляційною плівкою і гідроізоляційною мембраною, ніж сьогодні часто грішать навіть продавці-консультанти в будівельних магазинах. Розглянемо, що ж таке пароізоляція і як вона застосовується. Призначення пароізоляції у природних умовах повітря завжди містить ту чи іншу кількість водяної пари. Максимально можлива концентрація залежить від температури. При стовідсотковій відносній вологості, тобто при максимальному насиченні, кубометр повітря містить при температурі один вісім близько двадцять пари при температурі нуль, тільки один, якщо максимально насичений парою повітря з температурою один вісім. Холодити до нуль сто дев'ятнадцять пари в кожному при сконденсуються, перетворившись в рідку воду. А вода зовсім не так нешкідлива, як пар, вона підвищує теплопровідність матеріалів, робить можливим розмноження цвілі і грибків гниття, що руйнують матеріали при замерзанні, збільшується в об'ємі, що також призводить до руйнування просочених нею матеріалів. Взимку повітря в житлових приміщеннях в порівнянні з зовнішнім є набагато більш теплим, відповідно, він містить більше пара. У джерелах останнього не бракує прання, приготування їжі, гігієнічні процедури, дихання людей і тварин, потовиділення і при значній різниці в кількості пара всередині і зовні приміщення має місце так званий парціальний тиск. Пар прагне переміститися з області з високою концентрацією в область з низькою. Але в ході дифузії через огороджувальні конструкції стіни і дах він при досягненні більш холодних зовнішніх шарів може перетворитися в рідку воду, як було описано вище. Чи буде конденсуватися пар і в яких обсягах, залежить від багатьох факторів: зовнішньої температури, температури і вологості повітря всередині приміщення, товщини огороджувальної конструкції, а також теплопровідності і паропроникності матеріалів, з яких вона складається. У випадку зі стінами може мати місце таке поєднання умов, при якому волога в зовнішньому шарі не утворюється взагалі або утворюється в мізерних кількостях. Тоді пароізоляцією стіну не обшивають, часткове видалення пари через стіни вигідно, оскільки це дозволяє знизити продуктивність вентиляції, що, в свою чергу, призводить до скорочення тепловтрат. Але дах інша річ. До неї спрямовується найтепліше і вологе повітря, що обумовлено конвекцією, тому будівельні норми наказують при будь-яких умовах захищати покрівельний пиріг зсередини паробар'єром. Пароізоляційна плівка не єдиний елемент в конструкції даху, що має на меті запобігти конденсації пари під покрівельним покриттям, а в деяких випадках і під гідроізоляційною плівкою влаштовуються вентильовані зазори.
Наявний в них протяг видуває назовні просочився в покрівельний пиріг пар, не даючи йому сконденсуватися. Пароізоляція і зазори повинні бути обов'язково, оскільки в конструкції даху багато вразливих для вологи матеріалів, покрівельне покриття. Найчастіше застосовуються сталеві листи, які при контакті з вологою місцями іржавіють крокви і лати, виконані з дерева, яке при постійному зволоженні навіть після обробки антисептиком починає гнити утеплювач. Зазвичай застосовується мінеральна вата, добре вбирає воду і при намоканні втрачає теплоізолюючі якості. Огляд матеріалів, паропроникність матеріалу. Не абстрактна характеристика, вона має числовий вираз, що позначає кількість пара, що проникає через матеріал за годину при певній різниці тиску. Одиниця виміру – мчпа. Часто паропроникність плівок вказується і в таких одиницях, як ГМ два добу, і, нарешті, можуть вказувати зворотну величину опір паропроницаною, одиниця виміру для матеріалу в цілому, мчпам для плівки конкретної товщини. М два чпам в якості паробар'єра можуть застосовуватися плівки з опором паропроникнення не більше сім М два чпам. Пергамін – цей матеріал являє собою картон, просочений нафтовим бітумом. Володіє наступними перевагами: високим опором паропроникненню, міцністю, низькою вартістю. Але сьогодні пергамін застосовують не дуже охоче, оскільки у нього є серйозні недоліки: значна вага, наявність неприємного запаху, особливо в спеку, відсутність можливості надійно проклеїти стики між полотнищами. Остання обставина особливо важлива, так як пароізоляційний шар виконує свою функцію тільки за умови повної герметичності. Поліетилен. Поліетиленова плівка може використовуватися в якості паробар'єра, якщо вона володіє наступними якостями: товщина двісті мм або більше. Тонкі плівки при монтажі можуть розриватися, внаслідок чого з'являються лазівки для пара. Сировина первинний поліетилен, плівки з вторсировини менш еластичні і тому легше пошкоджуються. Прозорість. При відсутності прозорості не буде зрозуміло, герметично чи проклеєний нахлест між полотнищами. Поліетилен відмінно протистоїть пару і при цьому має доступну вартість. Можна застосовувати різновиди з меншою, ніж зазначено, товщиною, але армовані поліпропіленовою сіткою або тканиною. Поліпропілен. Поліпропіленова плівка перевершує поліетиленову по ряду параметрів: міцність, еластичність, термостійкість. Що стосується морозостійкості, то тут першість за поліетиленом: при зниженні температури поліпропілен стане крихким набагато раніше. Але у поліпропіленових пароізоляційних плівок є ще одна важлива перевага. Вони можуть бути оснащені поглинаючим шаром з віскози і целюлози. Якщо на такій плівці конденсується волога, вона не стече на підлогу, а залишиться у вбираючому шарі із часом. Коли вологість в приміщенні повернеться до нормального значення, випарується знову, коштують плівки з поліпропілену дорожче поліетиленових.
Фольговані плівки. За опору паропроницаною фольга перевершує всі інші матеріали, але в цьому випадку найбільш важливим є інша її властивість – здатність відображати інфрачервоне іч випромінювання. Хвилі іч діапазону переносять тепло, так що відображає їх плівка володіє енергозберігаючим ефектом. З цією ж метою внутрішню поверхню колби термоса полірують до дзеркального блиску. Застосування фольгованих пароізоляційних плівок найбільш виправдано в лазнях і саунах. Сьогодні у продажу можна знайти як звичайні пароізоляційні плівки, так і брендові Ізоспан, Роцквоул, Доркен Делта Даві, Ондулін Ондутіс сім нуль, Техноніколь та ін. Зазвичай виробник пропонує лінійку, в якій плівки відрізняються міцністю і ціною. Наприклад, в лінійку Ізоспан входять плівки Ізоспан А, Ізоспан В, Ізоспан С і Д. Брендові матеріали коштують дорожче звичайних, що пояснюється, якщо вірити маркетологам, надійністю і високою якістю. Однак багато фахівців вважають придбання таких паробар'єрів невиправданим, принаймні, відомо, що в розвинених країнах Заходу в якості пароізоляції в переважній більшості випадків застосовують звичайну поліетиленову плівку товщиною в двісті нуль два мм. Деякі види обробки є паронепроникними, до таких належать, наприклад, вінілові шпалери і пластикові панелі. У разі їх застосування монтаж пароізоляційної плівки не обов'язковий. Різниця між паро- і гідроізоляцією. Зрозуміло, що пароізоляційна плівка одночасно є і гідроізоляційною. Якщо вона не пропускає повітря з розчиненим в ньому парою, то вже воду точно не пропустить. Виходячи з цього, багато хто не мають будівельного досвіду громадяни і навіть продавці затверджуються на думці, що паро, гідроізоляційна плівки – це одне і те ж, і тут потрібно бути дуже обережним. Існує особливий різновид гідроізоляційних плівок, які відмінно пропускають пар. Такий матеріал може називатися по-різному: вітрозахисна плівка, дифузійна або супердифузійна мембрана, гідроізоляційна паропроникна мембрана. У плівці є мікроскопічних розмірів перфорація, крізь яку вода не просочується, але повітря, а значить і пар, проходить вільно. У супердифузійної мембрані отворів більше, ніж в просто дифузійної. Мембрани бувають різними, деякі не пропускають воду взагалі, інші пропускають в одному напрямку, паропроникність ж в обох напрямках однакова. Завдяки паропроникності мембрану можна укладати впритул до утеплювача, тоді як при використанні звичайної, що не пропускає пар, гідроізоляційної плівки між нею і теплоізолятором потрібно залишати вентильований зазор.
Таким чином, мембрана захищає утеплювач не тільки від намокання, але і від продування. Різновиди, що пропускають воду в одному напрямку, укладають на стіни каркасних будинків, ті, як відомо, являють собою сендвіч-панелі з оболонкою з ОСП-плит. Якщо через помилки в монтажі вода до сендвіч-панелі все-таки просочиться, завдяки односторонній гідропроникності мембрани вона зможе з-під неї витекти. Очевидно, що пароізоляційна плівка і гідроізоляційна мембрана – це вже зовсім не одне і те ж, якщо замість пароізоляції всередині приміщення укласти мембрану, пар крізь неї вільно буде надходити в будівельну конструкцію, що призведе до описаних вище неприємних наслідків. З іншого боку, якщо замість мембрани впритул до утеплювача укласти зовні пароізоляційну плівку, то пар, а він в невеликих кількостях все одно в утеплювач надходить, не зможе вийти в підпокрівельний простір і з часом, накопичившись, буде в теплоізоляторі конденсуватися. Ще одна важлива відмінність – полімерні гідроізоляційні плівки і мембрани зазвичай мають в своєму складі добавки, що надають матеріалу на якийсь час стійкість до ультрафіолетового У В випромінювання. Обумовлено це тим, що такі плівки укладаються на будівельні конструкції зовні і до монтажу облицювання або покрівельного покриття знаходяться на відкритому сонці. У характеристиці до матеріалу так і пишуть – стабільність. Три міс. Деякі з гідроізоляційних паропроникних мембран інструкція також наказує укладати на утеплювач з зазором, тому при покупці слід уважно вивчати документацію. Технологія укладання пароізоляційної плівки. Паробар'єр настилають поверх утеплювача обов'язково з боку приміщення, при цьому діють так: розстеливши рулон, плівку пристрілюють до крок скобозабивателем або прибивають оцинкованими цвяхами з широкими капелюшками. Бажано укладати полотнище горизонтально, починаючи знизу. Фольгована сторона обсмоктуючий шар, якщо вони є, повинні бути звернені в бік приміщення. Знявши з одного боку двостороннього скотча захисну плівку, його приклеюють на край покладеної смуги. Слід застосовувати бутилкаучуковий скотч звичайний може від пароізоляційної плівки відклеїтися. Другий відрізок паробар'єра настилають на перший з нахлестом, рівним ширині скотча. В процесі укладання потрібно знімати зі скотча другу захисну плівку і приклеювати до нього край настилається пароізоляції. Потім прокатувати місце з'єднання валиком, попутно плівка кріпиться до крок, необхідно стежити, щоб внахлесте не залишалося непроклеєних повітропроникних щілин. При їх наявності паробар'єр ефективним не буде. У такому ж порядку укладають інші полотнища, поки покрівельний пиріг не буде повністю засклений зсередини. Проходять крізь дах труби і встановлені в ній мансардні вікна слід пароізоляційної плівкою щільно обтягнути, після чого вона повинна бути надійно зафіксована хомутами або притискними планками. Якщо в конструкції даху присутні елементи з бетону або цегли, то плівку до них необхідно прикріплювати за допомогою спеціальних клейових складів. Завершивши монтаж паробар'єр, поверх нього до крок прибивають обрешітку з рейок або металопрофілю. Ці елементи розташовують перпендикулярно крок з кроком в п'ятсот млати потрібно для того, щоб обшивка стін відстояла від пароізоляції на деякій відстані. За такої умови в разі конденсації на плівці вологи обшивка залишиться сухою. Відео «Монтаж пароізоляції», отже, головний висновок. Вкрай важливо не тільки усвідомлювати призначення пароізоляції, конструкції покрівлі, але і розуміти, які матеріали можуть в цій якості використовуватися. Добре розбирайся в цих питаннях, будівельник гарантовано зможе звести теплу і довговічну дах.